Мої вітання. Ми з України, військовий експерт та генерал Ігор Романенко разом із нами. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Вітаю вас, Вадим.
Пане Ігорю, наступ Збройних сил України на території Курської області. Що ви думаєте про це і, власне, яка мета того, ті, тих дій, які ми зараз спостерігаємо?
З одного боку, суто військово ми бачимо, що це дії тактичного рівня, і успішні дії тактичного рівня, які були скрито підготовлені і продумано з урахуванням стану ворога, і тому ефективно досягається результатів позитивних для, для цих дій. Введені вже якби і другі ешелони, ешелони цих сил. Якщо починали з декілька сотень там груп бронетехніки, то зараз, по оцінкам закордонних, це декілька тисяч там проукраїнських військовослужбовців, там є і засоби протиповітряної оборони, що показувало необхідність цьому. Але з воєнної точки рівень досягнення успіху – це тактичний, а важливо, на мій погляд, тут підкреслити по воєнним, що відбувається уже перекидання сил з Харківського напрямку, з Херсонського напрямку противника, з Севастополя бригади морської піхоти, якби, тобто він вимушений перекидувати сили для того, щоб реагувати, стабілізувати ситуацію. А також є позитивний для України значення міжнародне. Тобто союзники признали, що дії озброєння знаходяться в межах того, що вони якби надавали зброю цю, яким чином застосовувати, і вперше якби то швидко нас в цьому підтримали. Це дуже важливо. Є, безумовно, морально-психологічний стан у нас в Україні, він піднесений, а у ворога пригнічений, і треба мати на увазі, а також в державах європейських оцінені дії того, що можуть, причому на території Російської Федерації успішно вести бойові дії проукраїнські сили. І як дав відповідну оцінку президент по цим діям, що доцільно переносити бойові дії на територію Російської Федерації, щоб і глибинний народ, і в цілому держава ця уявляла, що війна ведеться і буде вестись не тільки на території України з усіма наслідками для ворога.
Пане Ігорю, почали надходити повідомлення про те, що вже бої точаться і в Білгородській області, тобто можемо говорити про те, що є спроба, ну, максимально, скажімо так, розтягнути фронт уже на території Росії.
Цього вимагає доцільність такого роду дій, об'єктивні закони ведення війни. І коли противник уже за майже тижня ведення бойових дій зосереджується на одному напряму і заводить туди відповідні ресурси, сили, потужні збираються і військовослужбовців, і колони техніки, я бачив, і колони техніки, і військовослужбовців, по яким наноситься ураження успішно силами оборони України, то е, десь в Білгородській області ще додатково додавати, коли вони з тої ж Білгородської області е, задіють сили в Курській, то це теж, ну, як мінімум, раціональний підхід і приводить в такий нестабільний стан у ворога, а саме цього вони хочуть досягнути, тобто стабілізувати ситуацію в діях на курських напрямах. Ну, напрями там перерахувати можна населені пункти, але ж Рильськ, Льгов і Курська, між Льговом і Курськом Курчатов. І тут виникає і воєнно-економічне питання, тобто газорозподільча станція в Суджі контролюється нашими військами, і там вони підсилюють атомну станцію в Курчатові, на якій там пожежі виникають, відключення електроенергії і так далі. Тобто такий фактор це ж треба ураховувати на подальших діях.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, а як дії Збройних сил України на території Курської області, вони межують із тією риторикою, яку ми багаторазово чули від наших партнерів і союзників, мовляв, ми проти ударів по території Росії, не можна переступати червоні лінії, ми не зацікавлені в ескалації. Що різко змінилося за цей час?
Ну, по-перше, завдяки успішним діям через там сутки двоє і американці, і європейці підтвердили, що зброю, яку передали, це зброя українська, і українці можуть вирішувати, яким чином, де. І е, сторони, значить, союзники наші підтвердили, що поки все це відбувається в рамках того, що вони якби радили нам з, з цим процесом передачі нам такого озброєння. Це дуже важливо. Ми про це там і просили давно, а тут вони рішуче таким чином відреагували. Крім того, треба згадати, що була заява Німеччини і Сполучених Штатів, це відносно ескалації, відносно того, що до двадцять шостого року чи в двадцять шостому році буде розташовані в Європі американські ракети «Томахавк» дві з половиною тисячі кілометрів, гіперзброя, яку доводять тільки ще, тобто сучасна американська, на дальності три тисячі кілометрів, і захисна з протиповітряної оборони ес ем шість, сучасна система американська. І незважаючи на Реакцію Кремля намалювали знов червоні лінії, сказали, що ядерна буде відповідь можлива, тобто ракети, які націлені на столиці європейських держав, вони будуть можливо з ядерними боєголовками, але це ні американцям, ні німців не зупинило. Це показує про те, що якщо стосується їх безпеки, вони рішучі, вони не звертають уваги на саліновські алгоритми управляємої ескалації. І тому е, я думаю, що доцільно з ними з цього приводу говорити, показувати і е, прибирати всякого роду заборони по відношенню до України.
Щодо пожежі на території Запорізької атомної електростанції, тема ядерної, скажімо так, ескалації, вона заграла знову новими фарбами.
Новий імпульс. Пожежі є в Курчатові атомній станції, пожежі є в Запорізькій станції, і е, показують там наші розвідники, підпільники відносно того, що вони палять там колеса, росіяни показують нестабільність і загострює цю ситуацію. Ну, це не новий, скажімо, елемент дій російської сторони, але так чи інакше є атомні станції як захоплені наші, так і російські під загрозою відповідною. І це теж е, говорить про те, що тут є і такого роду фактор, який теж треба використовувати в інтересах України.
Наступ на Курську область наближає чи віддаляє перспективу проведення переговорів? Ну, про це говорять і в Росії, і в Україні.
Це новий фактор, успішний на поточний час для України, і, безумовно, він підвищує потенціал переговорний для України, тому, я думаю, і підвищує потенціал, і наближає. Але в найближчий час це буде видно. Тобто треба готуватися на другий етап мирного плану, про який нам говорив президент України.
Пане Ігорю, якщо можна коротко, щодо ситуації, яка нині складається на сході нашої країни, давайте обговоримо і торецький напрямок, і проаналізуємо те, що відбувається на Покровському.
Там ситуація не покращується, вони просуваються, мінімально, але ж просуваються. Це відповідна загроза формує для оперативного оточення на деяких ділянках, які ви перерахували. І в зв'язку з цим, на мій погляд, необхідно здійснювати допомогу нашим сухопутним військам Збройних сил, які входять до Сил оборони України, за рахунок перерозподілу можливостей, які є у ГУРа, Міністерства оборони, у Служби безпеки управління, незважаючи на успішні дії і по об'єктам воєнним на території Російської Федерації, Криму, але зараз такий час і стан, що треба допомагати нашим сухопутним військам, особливо на Східному фронті.
Військовий експерт та генерал Ігор Романенко спеціально для «Ми з України». Пане Ігорю, дякую вам за цю розмову і так само дякую всім нашим глядачам, які до неї приєдналися. Залишайтеся разом із нами і бережіть себе. До побачення.
До побачення.